Вітаю вас! Ідеалів не існує, але ніхто не забороняє тобі стати кращою версією себе. Я Опанасенко Людмила Анатоліївна, учителька української мови та літератури Дніпровського ліцею 91 Дніпровської міської ради. Загальний педагогічний стаж 18 років. Маю звання вчитель-методист. Бути учителем я мріяла з дитинства. Оскільки рідні люди у моєму оточенні спілкувались українською, я закохалася у цю мову змалечку і пишаюся тим, що колись обрала українську філологію. Я плідно співпрацюю з освітньою платформою «Уміти», стала лідером серед укладачів бази ресурсів. Маю публікації і на інших освітніх платформах. 2022 року посіла третє місце у щорічному всеукраїнському конкурсі «Педагог-новатор» у номінації «Інноваційний прорив». Активно беру участь у розбудові інформаційно-освітнього простору ліцею, є куратором творчої групи проєкту «Цифровий простір». Я навчаю не лише підростаюче покоління. Моїми учнями є особлива категорія здобувачів освіти, засуджені до позбавлення волі Дніпровської колонії. Тому мені доводиться постійно шукати нові підходи до викладання та спілкування з ув'язненими, аби змінити їх відношення до життя. Працюючи з учнями щодня, я отримую неоціненний досвід, який допомагає мені реалізувати найсміливіші педагогічні ідеї.